Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І, як зазвичай, ми починаємо день з карти дня, і у нас, якщо я не помиляюся, у нас останній день зими. Так, 31 січня, і будемо дивитися. Це індивідуальний розклад для кожного з вас. Ви можете вибрати свою карту і подивитися, що чекає вас сьогодні, і, можливо, ця карта дня вам чимось допоможе. От я і зрадію, якщо ви мені напишете відгук, чи допомагає вам ця карта дня, чи від чогось вас уберігає. Попереджує, думаю, 100% щось попереджує, але чи дійсно допомагає. Скоріше, моя думка така, що скоріше це не те, що допомагає, хтось, можливо, вчиться з вас таро, от так можна навчитися. І так, дивимося. Карта номер 1, що чекає вас сьогодні в останній день січня. І так, у нас дев'яточка мечів. А саме в цій колоді ця карта значить якесь обмеження, якісь страхи, переляки, поранення, якісь захворювання можуть бути. Це різкі якісь захворювання, це можуть бути, знаєте, і хронічні, ті, які, наприклад, у вас, як це називається, чи бронхіт, чи як вони там ті всі хворячки, ОРЗ називаються, ось, послаблення імунітету може у вас сьогодні програтися. Страхи, прильоти, ці, як їх, сирени, ось, це все може вам викликати головну біль і страх за майбутнє, страх перед кимось, перед чимось. Ця карта взагалі-то вона така не дуже добра, але це тільки сьогодні. Тобто говорить про те, що завтра може вже світити у ваше віконечко сонечко. Ось. Не намагайтеся щось змінити, щось переробити. Якщо у вас страх є, подивіться, що то за страх, розберіться. Той страх може виявитись надуманим. Карта номер 2. Тут у нас вісімка кубків, і вона говорить про якусь зневіру, про якийсь перебор інформації, емоцій. Може говорити, що вам сьогодні можуть злетіти рожеві окуляри. Тобто ви зрозумієте, що реальність не така, якою ви її бачили. Людина не така, якою ви її бачили або знали. Тобто тут якесь певне розчарування в чомусь або в комусь.
Що мені подобається в цій карті? У вас, бачите, є просвіт. Тобто це не значить, що все пропало. Ви встаєте і йдете далі шукати свого щастя. Не зневірюйтеся, піднімайтеся з колін чи з поганого настрою і вперед до перемоги. Якось так. Карта номер 3. Тут у нас двічка кубків, це може бути і знайомство, комусь повезе, хтось з кимось зустрінеться, хтось зустрінеться з хорошою подругою, з другом, по 100 грам або просто чайочок. Це карта і кохання, і приємних розмов, і карта ну, не те, що приємної, а справжньої дружби. Це людина на вашій хвилі. Це коли розмова тече річечкою гармонійно, позитивно. Все прекрасно. Це якісь можуть бути домовленості сьогодні, обіцянки якісь можуть бути. В принципі, розмова і про роботу може бути, і про кохання, і просто так по душам. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Гарного вам, мирного дня. На все добре, мої любі.